Це важлива для нас, дуже важлива підтримка. Насамперед, поки що йде підтримка ще минулих рішень Конгресу Сполучених Штатів Америки через уповільнення всіх процесів. Ну, тут новини немає, не буду тут, скажімо так, зупинятися тут. Ви це знаєте, що щось на шляху. Але, тим не менш, 100 мільярдів допомоги від Сполучених Штатів, не 500, не 350, не 250, не 700, 100. Україна отримала. І ми за це дуже вдячні. І рахунок цієї війни на сьогодні 320 мільярдів: 120 – Україна, 100 – Європа. Європа плюс партнери, так? Інші, наприклад, Японія біля 15 мільярдів. І 100 – Сполучені Штати Америки. Так виглядає економіка цієї трагедії. З цифрою розберемось. Тобто я знаю, що у нас було 100. І це факт. Я не збираюсь визнавати 500. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувалися. При всій повазі, ще раз, при всій повазі до партнерів, але, ну, я стійко стою, тому що це правдива ситуація. Абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть 100 мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Підтримка грантів. Грант то не є борг.